Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ось вже незабаром поточний рік добігає кінця, і Національний банк України за традицією наприкінці року поповнив серію «Східний календар» новою пам'ятною монетою під назвою «Рік Змії». 5 листопада відбулася презентація нової монети «Рік Змії», а вже через місяць на початку грудня монета з'явилась у продажу інтернет-магазину НБУ. Щоправда, банки-дилери та перекупи продавали її вже майже одразу після презентації. Але в будь-якому разі свою монету нарешті я отримав і готовий запропонувати її вам на огляд. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та починаємо. Пам'ятна монета присвячена одній із 12 тварин східного календаря. Змія – шостий знак китайського зодіаку, який символізує гнучкість, інтуїцію та спокій. Вона уособлює глибокі знання, розсудливість, здатність до адаптації та виживання в будь-яких умовах. Новий рік завжди приносить із собою нові надії, мрії та можливості. 2025 не стане винятком, адже за китайською традицією він пройде під знаком зеленої дерев'яної змії, яка триватиме від 29 січня 2025 року до 16 лютого 2026 року. Змія, яка посідає шосте місце серед 12 знаків східного календаря, востаннє головувала у 2013 році, а наступного разу повернеться у 2037 році. Тотемна тварина прийдешнього року символізує не лише мудрість і спокій, а й гнучкість, трансформацію, приховану силу та обачність. Цей символ вважається однією з найзагадковіших істот китайського зодіаку і обіцяє період інтуїтивного розуміння світу. Китайська мудрість стверджує, рік змії – це час потужних трансформацій, нових викликів та самопізнання, тому він буде сприятливим для довгострокових планів та стратегічних дій. Головне – зважено підходити до будь-яких рішень і завжди спиратись на розум та інтуїцію. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображено 12 символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на змію, символ року. Над стрілкою 2025. Унизу ліворуч напис півколом 5 гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над символом тигра.
На реверсі монети в центрі композиції зображено символ східного календаря 2025 року – загадкову змію, що додатково означає небезпеку для ворога. Образ закомпонований у шестикутник, що виражає динаміку та внутрішню силу, а в поєднанні з агресивним зображенням голови – ворожість та непередбачуваність для нападника. Хвіст змії химерно закручений та нагадує шаблю, що символізує готовність до боротьби. По колу змію оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року: сніжинки угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. Ми, українці, за роки війни, як ніхто інший, відчули важливість цих якостей та вирішили, що потрібна гнучкість і здатність до трансформації для продовження боротьби. Попри надскладні умови, ми адаптуємось, аби крок за кроком рухатись до своєї мети – перемоги. Прокоментували дизайн монети у НБУ. Монета введена в обіг 5 листопада 2024 року. Номінал 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,5 грамів, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 80 тисяч штук у сувенірному пакуванні. Загалом через інтернет-магазин поступово буде реалізовано 48 тисяч монет. В першу хвилю реалізації 5 грудня, якщо не помиляюсь, в продажу було 20 тисяч монет за ціною 161 гривня. До речі, це перша монета з серії монет «Східний календар» з недорогоцінного металу, що відрізняється сувенірним пакуванням від попередніх. Пакування стилізоване під тематику монети та має орнамент, що нагадує зміїну шкіру. Кожна тварина китайського зодіаку асоціюється з однією чи кількома стихіями. У східній астрології їх 5 – вогонь, земля, вода, дерево і метал. Оскільки 2025 рік буде роком зеленої дерев'яної змії, стихією цього періоду стане молоде весняне дерево, яке символізує здоров'я та зростання. За віруванням жителів Піднебесної, більшість починань цього року будуть успішними, особливо якщо застосувати креативний підхід та свіжі ідеї. Нехай наступний рік стане періодом розвитку та процвітання для кожного українця, а символ змії дарує нашій країні мудрість і відкриває нові горизонти можливостей. У мене це вже друга монета із серії. Першою була минулорічна монета «Рік дракону», на яку я також випускав огляд, закріплю його у підказках для тих, хто не бачив. На жаль, по ранішнім екземплярам протягом року мені не траплялись цікаві пропозиції, і я їх собі так і не придбав.
Пишіть в коментарях, чи купували ви собі цю монету та чи збираєте взагалі серію «Східний календар». А я буду завершувати огляд, ставте вподобайки, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!